Привіт усім! Мене звати Юля, і сьогодні я хочу разом з вами заповнити черговий розворот у моїй некнизі від авторки «Знищ цей щоденник» Кері Сміт. Тож давайте розпочнемо. І так, давайте розпочнемо. Для сьогоднішнього відео я обрала розворот, у якому потрібно оформити середовище проживання для мікроорганізмів. Я заздалегідь підготувала маленькі вирізки вінтажних меблів та предметів декору, щоб помістити їх на цей розворот. Думаю, що меблі, підібрані в одному стилі, краще дивитимуться разом. А ще мені справді дуже шкода, що я не вмію малювати, адже так хотілося б заповнити цей розворот малюнками, яскравими фарбами. Та сподіваюся, що розворот із вирізками вам сподобається не менше, ніж мені. Вийшло доволі непогано. Ось такий розворот у нас вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і гарного вам дня. Па-па-па-па!